Росія повертається до ведення позиційної війни. Вони зводять оборонні споруди за методиками ще часів Другої світової війни. Такими висновками поділився експерт британської розвідки. За його даними, загарбники будують оборонні рубежі уздовж всієї лінії фронту на Луганщині. Ймовірно, пріоритетним для них є саме північний сектор навколо міста Сватове. Водночас, на думку експерта, їхні споруди є вразливими для ударів сучасної високоточної зброї, а тому вони не зможуть стримати наступ наших збройних сил. Ймовірно, саме тому українські бійці продовжили атакувати російські позиції в районі Сватового, а саме поблизу населеного пункту Софіївка, усього за 22 кілометра від міста. Окрім цього, ми наступали і нижче по лінії фронту в напрямку саме Кремінної, а саме поблизу Площанки, Житлівки та самого міста Кремінна. Варто зауважити, що ці атаки на місто стали можливими після нашого успішного просування в районі Діброви, де, на жаль, досі тривають позиційні бої. Ну і окрім цього, на Луганщині Збройні сили України знищили чергову базу окупантів, внаслідок чого загинуло понад 20 загарбників, серед яких було 6 офіцерів. Також було знищено 8 одиниць техніки, а кілька десятків окупантів були доправлені до шпиталю з пораненнями різного ступеню тяжкості. Ну а на Бахмутському та Авдіївському напрямках ситуація, на жаль, залишається стабільно важкою, але контрольованою нашими бійцями. Зокрема, за сьогоднішній день ворог в черговий раз обстріляв наші позиції у понад 20 населених пунктах, а також вони в черговий раз намагалися наступати в районі Верхньокам'янського, Спірного, Білогорівки, Яковлівки, Соледару, Кліщіївки, Кудрюмівки, Озарянівки, Авдіївки трошки нижче по лінії фронту, а також поблизу Бахмутського та самого Бахмуту. Ну і за словами українського військового, який перебуває на цій ділянці фронту, за минулу добу окупанти декілька разів намагалися прорвати нашу лінію оборони в місті, але у них нічого не вийшло і вони були змушені відступити з втратами.
На календарі 16 грудня. Район Забахмутка. Бачите, як виглядає. Туди були такі серйозні прильоти, все порозвалювали. Друзі, наразі це окраїна міста Бахмут біля річки Бахмутки. Забахмутка повністю контролюється практично нашими військами, там наші позиції. Орки намагаються продавити нашу оборону, але нічого не виходить. За вчорашню добу було Декілька спроб, але наші відбили всі атаки і натомість контратакували по декількох опорниках. Тому, друзі, Бахмут стоїть, Бахмут – це Україна, Бахмут тримається.
Для того, аби покращити важку ситуацію на Бахмутському напрямку, українським військовим необхідна додаткова зброя та збільшення особового складу для проведення ротації. Про це розповів молодший лейтенант батальйону «Свобода» Євген Оропай. За його словами, мобілізовані окупанти постійно штурмують українські позиції, що дуже сильно виснажує наших бійців. Тому Збройним силам потрібно більше танків, мінометів та артилерії. Попри це, Оропай вважає, що ворогу не вдасться виконати ціль і захопити Бахмут до нового року.
Людей на цьому напрямку вистачає, але не вистачає для ротації. Хлопці іноді по 3-5 діб сидять в холодних окопах, не доїдають, не догріваються, хворіють. Складна ситуація в тому, що оці хвилі мобілізованих постійно штурмують наші позиції, і це виснажує наших побратимів. Постійно по позиціям працює артилерія, танки, піхота закидує гранатами. Я вважаю, що до нового року вони не виконають своїх цілей взяти Бахмут. У них немає можливостей зараз зайти на 10-12 кілометрів вглиб території та закріпитися там. До нового року вони будуть товктися на своїх позиціях, а після цього я сподіваюся, що нам дадуть підкріплення з тих військових, які зараз проходять навчання, які допоможуть здійснити контрнаступ.
На тому ж самому напрямку у російських військових почали здавати нерви через величезні втрати у їхній армії. Про це йдеться у перехопленій розмові загарбника. За його словами, щодня наша артилерія мінусує по щонайменше одному ворожому взводу. У відповідь на наші влучні удари росіяни лише пристрілюються, адже не мають в арсеналі високоточної зброї. Ну а далі поговоримо про приємне, про втрати ворога, адже загалом за минулу добу наші військові демілітаризували ще 680 російських загарбників та чимало техніки окупантів. Зокрема, 5 танків, 6 броньованих машин, 4 реактивні системи залпового вогню, а також 4 ворожі БПЛА. Сьогодні країна-терорист випустила по українських містах 76 ракет, 60 з яких збили наші сили протиповітряної оборони. Особливістю нинішньої атаки став пуск крилатих ракет Х-101 та Х-555 не лише з Каспію, а й з Саратівської області в районі Енгельська, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95МС. Кілька обстрілів крилатими ракетами Х-22 здійснювалися з бомбардувальників Ту-22М3 над акваторією Азовського моря. Крім того, під час атаки противник завдав ударів по прифронтових містах зенітними ракетами С-300.
Ну а далі ми поговоримо про ситуацію на півдні нашої держави, де Збройні сили України встановили цілковитий вогневий контроль над логістикою російських окупаційних військ на лівому березі Дніпра. Про це сьогодні повідомляла речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Вона додала, що через таку ситуацію війська РФ перебувають у напрузі і посилюють тиск на місцевих жителів. І от знаєте, це не дивно, що окупантів що вони почали так сильно панікувати, адже за цей тиждень наша артилерія завдала ударів по зосередженню живої сили ворога у 6 населених пунктах, зокрема Мелітополі, Вербовому, Енергодарі, Токмаку, а також ми знищили базу ворога у селищі Гуляйполе.